39-та ознака – здуття нового місяця на небі. Абу Гурейра розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: одним з проявів прискорення часу буде здуття нового місяця, так, що люди будуть сприймати одноденний місяць за дводенний. Цей хадіс посилюється наступним хадісом Анаса, який розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: однією з ознак судної години є те, що люди будуть сприймати одноденний місяць за дводенний. 40-ва ознака – збільшення раптових смертей. Анас ібн Малік розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: однією з ознак судної години є те, що почастішають раптові смерті. Як часто ми сьогодні чуємо, що люди раптово помирають від зупинки серця. Хіба це не змушує нас замислитись над сенсом прожитого нами життя? Хіба це не нагадує нам про смерть, яка може чатувати на нас на кожному кроці? Хіба це не підштовхує нас до істинного каяття та праведних діянь? 41 ознака. Люди припинять знайомитися з оточенням. Хузейфа розповідав, що посланця Бога, хай благословить його Господь та вітає, спитали про судний день. Він сказав: воістину, це відомо лише моєму Господу. Ніхто окрім нього не здатний відкрити час його настання, але я повідомлю вам про його ознаки, про те, що відбудеться незадовго до його приходу. Воістину, перед його приходом буде смута та хардж. Люди спитали: о посланцю Бога, ми знаємо, що таке смута, але що таке хардж? Він відповів мовою ефіопів: це означає вбивство, бо більше люди не будуть знайомитися одне з одним і ледве пізнаватимуть когось у натовпі.